Коли я роздумую про покору Ісуса та Його смирення в важких випробуваннях, мене дивує не те, що Ісус підкорився Божій суверенності та батьківському володарюванню. Це очікувалось від Нього, оскільки Він був предназначений до цього ще до створення світу. І це було Його добровільним рішенням віддати своє життя заради спасіння багатьох. Проте я вражений тим, як Він це зробив. У смиренні і терпінні, у добровільному приниженні та лагідності Ісус йшов земною дорогою, терплячи нестерпних книжників і фарисеїв, сходячи до маловірних учнів, відгукуючись на багаточисельні потреби оточуючих його людей. Ісус робив це з почуттям гідності та любові. Ми так звикли до досконалого характеру Ісуса, який описують нам євангелісти, що навіть деколи й не замислюємося над тим, що Він хоча і мав божественну природу, проте Він також був і на 100% людиною. Цей факт, окрім всього, показує нам, що Ісусу було складно боротися з навколишніми наклепами та зневірою людей, з їхнім цинізмом і лицемірством, ненавистю та злобою, змовами та зрадою. Так, це було важко бачити нашому Господу Ісусу Христу. І думаючи, що Ісусу було легко переносити спокуси і випробування, тому що в нього не було спадкової гріховності і Він був Божим Сином, означає, що ми неусвідомлено або навмисне відкидаємо оцей баланс божественної та й людської природи. Я переконаний, що наш Господь Ісус докладав неабияких зусиль для боротьби з усіма спокусами. Я вірю, що в певних моментах життя йому було дуже важко побороти випробування. Навіть більше, ніж ми можемо собі це уявити. І якщо це не так, то який сенс євангелістам показувати його терпіння, а з часом і праведний гнів, його сльози і жаль, розчарування і тривогу? Але все це має сенс тільки тоді, коли для Ісуса це було якимось важким випробуванням.
Співчуття і розуміння тяжкості і складності випробувань з боку Ісуса щодо нас має цінність лишень тоді, коли сам Господь відчув їхню силу у власному житті. І Він все це пройшов сповна. Тому ми маємо не такого первосвященика, який не може співчувати нашим слабкостям, але який, подібно до нас, був випробований у всьому, за винятком гріха. Нехай Господь благословить нас покладати сповна всю нашу надію на нашого Господа Ісуса Христа.